Це Ковельський новостворений муніципальний духовий оркестр проводить останню репетицію перед дебютним виходом на сцену, який за будь-якої погоди відбудеться у день святкування Великої Перемоги дев'ятого травня. І репертуар підібрано відповідний – пісні та мелодії воєнних та післявоєнних літ, наголошує його керівник, диригент та музикант з чималим стажем роботи Василь Марцинковський. А загалом колектив віртуозно вже оволодів музичними класичними творами всесвітньо відомих композиторів, виконує вальси та сучасні твори українських композиторів тощо. Протягом п'яти років міська влада намагалася створити власний комунальний оркестр, який вже, до речі, існував у Луцьку та Нововолинську. Але все щось не клеїлося. І ось у лютому цього року було запрошено двадцять музикантів, серед яких є досвідчені та ті, що тільки-но закінчили місцеву школу мистецтв, і організовано духовий оркестр. Василь Марцинковський індивідуально прослуховував кожного, перш ніж запросити до спільної роботи. Поблажок не давав нікому, каже, що ця справа ой яка нелегка.
Ну, практично я їх всіх знаю. Так. Хлопці всі професіонали. Ну, Богу дякую, дякуючи владі в першу чергу, бо іначе ні, ніхто не хотів. Музикантів то є багато, але дякуючи владі, це ми якраз і от в цьому році прийшли до, до <laughs> правди, можна так сказати.
А ще ковельській владі разом з місцевими депутатами вдалося домовитися і щодо фінансування оркестру, яке буде здійснюватися з міського бюджету.
Це була така мрія, щоб таки створити в Ковелі нашому муніципальний оркестр, тому що і в Нововолинську, і в місті Луцьку ці оркестри вже були, а чому ми гірші. І от уже в цьому році, Богу дякувати, цей оркестр у нас існує. Міська влада виділила кошти. От, і ми маємо двадцять учасників цього оркестру, вони оплачуються, звичайно. От, і два рази в тиждень вони ходять на репетиції, вивчають нові твори, поповнюють репертуар ще новішими творами.
У свій перший виступ колективу довелося вийти на сцену у запозичених сценічних костюмах, але вже згодом буде вирішено питання щодо пошиття святкового вбрання учасникам. З першими акордами оркестру люди, що відпочивали поруч, почали підтягуватися до основного музичного дійства. А коли соліст, вокаліст колектив Володимир Михалевич взяв перші ноти пісні гімну перемоги «День перемоги», усі присутні встали і гучно аплодували музикантам.
День Победы, День Победы, Это День Победы! Порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы!
Ветеран Великої Вітчизняної війни Андрій Ткач зі сльозами на очах слухав музичні твори воєнних літ у виконанні духового оркестру і був приємно вражений.
І музиканти дуже здібні. От. І е, дуже хорошо грають. А э, еще это, кто пел песни, песни, это настоящий артист. От, грає. І приємно дуже послухати цих музикантів. От. І е, даже душа радується за те, що в нас у Ковелі от є така музика, такі талановиті гравці.
Наступний вихід на ковельську сцену муніципального духового оркестру відбудеться у день святкування визволення міста від німецьких загарбників. Колектив уже готує нову концертну програму.